Так, одразу ключа 2, дві сигналізації, дві гуми. Це зимова, а є ще літня. Так, скло все оригінал. Тут тонована вона. Мікро якась коцка така. А так, дефектів, сказали, особо і нема. Тут плівочки заводські, мікро, як мікросколики, січка. Так, дивимось приборчиком. Сказали, що тільки багажник підкрас. Заднє скло теж оригінальне. Криша ціла. Отут такий слід на лаку, як какашка під'їла лак. Скло оригінальне, оригінальне, оригінальне. Криша ціла. Лобове скло не бачу. Тут теж не бачу. Або шелкографія дуже тонка, або я не бачу надписів. Ось тут якийсь надпис є. Лобове, коротше, я не бачу ніяких надписів. Так. Капот цілий. По капоту, ну, дрібна типу січка, мінімальна якась. Дві царапки. І тут, ну, дрібні, типу сколіки. Оптика в гарному стані. Передній бампер тут підмазано. Ну, теж дрібна десь січечка. Протитуманка ціла. Це теж ціла протитуманка. Отут підкапано. Тут пару сколіків підкапано. І тут он підмазано. Я так розумію, що бампер, скоріш за все, не фарбований. Так, диск є ось тут трохи царапок. Гума Мішлен в гарному стані. Гума в гарному стані. Крило ціле. На дзеркалі тут підмаз. Дзеркало пластик. Дверка ціла. Задня дверка ціла. Заднє крило ціле. Поки все ціле. Так, отут ось такі тонкі царапки є. Отут царапка є, отут тонка царапка є. Отут є вм'ятинка зі сколом.
Ну, десь теж місцями. Тут плівочка заводська і теж як дрібні точечки, сіточка. Так, в нас гальма мінялись, і барабани позаду, і попереду, і диски свіжі, і нові колодки. Ну і там ще багато чого, я потім, продавець сказав, я потім все покажу. Так, передня права карта, склопідйомник, крилишко не кручено, дверка не кручена, проєм цілий, проєм цілий, Єва килимки, в торпеді подушка безпеки, торпеда заводська, кермо, ось такий андроїд, кондьорчик, звичайний автоматик, підігрівчики, новий акумулятор, вон гарантійний талон, вчора тільки поміняли. Салон в гарному, в принципі, стані. Задня права карта. Тут все ціле, ціле. Подушки ще безпеки і у сидіннях є присутні. Ось такий крючочок якийсь для вещей. Так, ну по салону питань нема. Так, позаду оптика в гарному стані, парктроники позаду є. Так, багажник у нас фарбований. Да, багажник у нас фарбований. 200-300 мікронів. Так. Герметик, все рівненько, тобто видно, що воно не було бита. Це від резиночки підтерло. Точка вся заводська. Болтики не кручені, точка заводська. Фари оригінал. Фари оригінал. Так, тут якийсь склад. А, це другий пол. І під цим полом ще пол. І там докатка лежить. Видно, що все по металу, все заводське.
Ух, газові які сильні. Тримає багажник. Отут мікровм'ятинка, мікроскол. Ну, бампер задній може теж фарбований, скоріш за все, да. Ну, що ж, багажник десь коцнули, я думаю, бампер теж коцнули. Так. Далі ціла, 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 ціла. Все інше ціле, тільки багажник. Це вже бруд. Ми тут біля мийки, щоб далеко не їхати, не вимазувати, познімати її чисту. І тут на сервіс потім поїдемо. Так, трохи царапок на передніх дисках є. Та і тут на задньому. Так, зауважу. <laughs> Гума 2008 року. Стан новий, але стара. Ну, тобто вона, скоріш за все, ще рідна. Ну, як її купили машину, яку гуму купили, так вона і, скоріш за все, є. Проєм цілий. Карта водія, склопідйомники, електродзеркала. Проєм цілий, царапка від ременя, табличка з VIN-номером. По болтиках ніде нічого не кручено. Так, капот, капот, капот. Ага. Педальки в гарному стані, лючок, сидіння водія. Кермо шкіра в оригіналі. Трошечки на швах почало підтиратись, але воно в оригіналі. Мультируль. Толочок чистий. Лючок. Так, і підкапотка. І підкапотка. Так, а безшумка ось ця присутня. По болтиках ніде нічого не кручено. Фара у нас оригінальна. Ушки цілі. Оригінал, оригінал. Нічого не кручено. Акумулятор новий з гарантією.
Антифріз на місці. Так, ТОшка там робилась, і мотор, і коробка. Там все робилось, кажуть. Так, мотор. Масличко є, масличко свіже. Мотор сухий. Антифріз рівень є сухий. О, щуп коробки. Так, як він там? А, там заглушка зараз, там защёлка. Ага, все, хоп. Да, масличко свіже. Трошечки прозрачне, червоне таке, як повинно бути. Все защелкнули. Ну, виглядає гарно. Так, ключі, ключі, ключі. Ключі оно, ключ, сигналізація. Друга сигналізація з екранчиком. З моніторчиком. Так. Опа. Сіли. Чеки, подушки, все штатно. Помилок нема активних, пробіг. Бачите. Працює рівненько, тихенько. Кнопки підключили. Камери нема, але можна доставити сюди. Ну, тут на андроїді, само собою, тут все є. Працює добре. Ой, виключення. Ну ладно. Так. Бортовой комп'ютер. Розхід палива 7,1, 10,57. Так. Ну, в принципі, підігріви вмикаються. Печка працює. Кондьор, компресор клацнув, тахометр сиграв, кондьор холодить одразу. Ну. Так, що? Комп підключаємо, читаємо, катаємось, їдемо на сервіс. Так, оглянули Suzuki на підйомнику, зараз все покажу і розкажу. Так, задній бампер теж у нас фарбований, як і багажник, але там нічого нема понизу. Понизу тут її хтось вже колись обробляв.
Тобто тут видно, що під мобілі підробили. Амортизатор сухий. Амортизатор сухий. Пружини цілі. Сайлентблоки цілі, балки. Все ціле. По кузову усилитель. Все тут ціле, ніде нічого не погнуте, не розбито. Тобто щось там було по багажнику, по бамперу, але щось незначне. Тобто просто не кримінал. Понизу, по дніщу ніде нічого, ні рижиків, ні гнілі, нічого нема взагалі. Попереду в нас металевий захист двигуна стоїть. Рейка суха, все сухо. Мотор, коробка, все сухо. Так, що в нас? В нас тут, кажуть, салінблочки свіжі мінялись, шарові мінялись передні, амортизатори Каяба мінялись. Ну, це все на протязі 10 тисяч кілометрів все робилось. 10 тисяч назад в коробці масло мінялось. Тут все сухо. Коробка суха, мотор сухий, піддон, полуося, повністю все сухо, ніде нічого. Тут так само. З цієї сторони треба буде поміняти наконечник і тягу. Тут наконечник, воно у нас дирка в пильнику, смазку видавлює, а тяга люфт, стучок. Ну і при їзді невеличкий такий є люфточок, як стучочок мікро. Тобто це треба буде зробити. Стійка суха, все так сухо. По мотору все сухо. Ремішки нові, ремінці теж міняли. Ну, а так все без питань. Коробка суха, ніде нічого. Мотор, фільтр, все сухо. Так, і ось тут у нас, отут на порозі є вм'ятинка, і вон там позаду вм'ятинка. На тому все чітко. Тобто цим порогом десь коцнулись, але при цьому на вулиці це не видно, коли стоїш біля машини. І бампер понизу є бордюрна болезнь.
Але це теж тільки з підйомника видно. Цей порог нормальний. А той я і не бачив на вулиці, тільки побачив, коли вже на ось такий колір в неї. Ну, якось так. Тобто по техніці через 2000 мастило в двигуні з фільтрами і наконечник з рульовою тягою. І все.